Сьогодні проважаємо ми в останній путь нашого героя. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року під час стримування військової агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Родинське Покровського району Донецької області обірвалося життя нашого мужнього воїна-захисника, мешканця села Баштина Ярослава Ярославовича Іванішина, гранатометника третього відділення першого взводу оперативного призначення першої роти оперативного призначення батальйону оперативного призначення військової частини оперативно-тактичного з'єднання першого корпусу Національної гвардії України «Азов». З дві тисячі чотирнадцятого року Ярослав Іванішин – учасник бойових дій в зоні АТО. Пройшов нелегкий військовий шлях, витримав випробування війною, повернувся додому, де попри проблеми з здоров'ям не зупинився, вів велике господарство, захоплювався риболовством, бджолярством, мисливством. Працьовитий, добрий, товаришеський. Так його помнять односельці.
Та лютого двадцять другого року цей день зруйнував наше життя, і знову Україна взялася вже до рук зброї, але уже в повномасштабній війні. Петрівська селищна рада, вся громада висловлює щирі співчуття вам, шановна родина, близькі. Сьогодні ми втратили героя, сьогодні ми його востаннє випроваджаємо. І всі ми хочемо, щоб його пам'ять була вічна. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Жителі громади і всі, хто прийшов провести в останню путь нашого земляка, воїна-захисника України Ярослава Ярославовича Іванішина. До останнього подиху Ярослав залишався вірним військовій присязі, своєму побратимству, своїй батьківщині. Він один із тих, завдяки кому сьогодні ми маємо змогу бачити рідну землю, чути українську мову, відчувати свободу. Його мужність, сила духу, любов до України – це приклад для кожного з нас і для всіх прийдешніх поколінь. Немає слів, які змогли б полегшити біль втрати для рідних та близьких. Ми схиляємо голови перед вами. Дякуємо за справжнього героя, який не пожалів життя за наш спокій і незалежність держави. Ярослав залишиться назавжди у нас у пам'яті і в пам'яті всієї громади, у серцях односельців, друзів, побратимів, як щирий, добрий, сміливий, що віддав найдорожче своє життя за Україну, за нас. Вічна слава і пам'ять герою! Нехай Господь прийме його душу до небесного війська, а земля, яку він боровся, буде йому пухом. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях.
Трагедія для всієї родини. Галя, вам щирі співчуття, терпіння, витримки. Велика трагедія для всієї нашої громади, для наших односельців, для побратимів, які приїхали провести його останню путь. Яріка я знав не одне, не одне десятиріччя. Це була добра, порядна людина, яка не боялася ніякої роботи. Де б він не був, він завжди відносився добросовісно і завжди робив її до кінця. Це людина, яка любила життя, любила свою родину, свою Україну. З чотирнадцятого року він пішов в АТО для того, щоб захищати нашу свободу, наше право на життя.
Пройшло время двадцять другого року. Він одним із перших з'явився в воєнкомат. Якось вийшло так, що я їхав з Петровою, і мені вийшло підвести його додому прямо. Кажу: Ярик, як ти оце, ти ж пройшов уже те. А він мені каже: дядь Сереж, як я можу? Я пройшов, я знаю, як це. Я хлопцям передам. Це всі знання, весь бойовий опит. Скільки ви ж подивіться, просто хлопці пішли і просто взяли зброю. А я знаю, як з цим поводиться, я буду з ними до кінця. Я не змог йому нічого відповісти. <clears throat> Обняв тільки й пожав йому руку. Завдяки таким, як Ярик, ми спимо спокійно, живемо, збираємо хліб і надіємося на нашу перемогу. Ярик, ти завжди будеш в наших серцях як герой. Ми тебе ніколи не забудемо. Ти мріяв про перемогу, про те, що будуть в тебе онуки, що ти будеш ходити з ними на рибалку, будеш відпочивати з ними. Ну це не збулося. Ну я думаю, що ми будемо пам'ятати про тебе все життя, ти залишишся в наших серцях, ти наш герой. Ми будемо разом з тобою вшановувати твою пам'ять. Вічна пам'ять герою і слава Україні!
Дорогі односельці, це велика втрата, загибель Яріка нашого. Я і інші волонтери нашої організації познайомилися із ним, коли він пішов в АТО. І з перших днів ми його запам'ятали як весельчака, який завжди, коли не подзвониш йому, або він не подзвонить, він завжди був на позитиві. Пам'ятаю, як під Дзержинськом утримували вони позицію, і його завдання було на териконі знаходитись і тримати під контролем з допомогою збільшуваного приладу о, певну територію. Дуже холодно, ті часи були дуже холодні і морозні. І ми йому привезли Харитонова Саші міліцейський жупан, білий такий, він такий маленький у нас, він у тому жупані. Привезли ми йому валянки, о, шапку, ушанку. І от він мені рано дзвоне, сміється, сонце сходить, зима, холодно. Я оце сидю тут, дивлюся, голубка прилетіла. Це від моєї Галі привіт. Вона зараз вже коров доє. Правильно каже Миколайовичу, коли почалась війна, його не взяли, тому що, відповідно, ще із АТО в його залишилися проблеми з здоров'ям. О, і пам'ятаю, я його зустріла вже біля військкомату, він страшенно незадоволений, лається, мене не взяли. Павло. Ну як же мене не взяли? Кажу, Ярік, будемо волонтерствувати. Коли буквально проходить якийсь час, він дзвонить, мене взяли. І оце всі ці роки він був напередку. Ви уявляєте, я завжди сміялася, от гранатометник, кулеметник, це такі в моєму розумінні повинні бути, знаєте, такі високі під два метри ростом чоловіки, широкоплечі. І тут наш Ярічок, худенький такий, о, і він керував такою технікою. Я завжди говорила, як ти не боїшся. Він каже, коли я дивлюся на цих орків, коли уявлю, що вони прийдуть до мене в село і будуть загрозою для моєї родини, Павлівна, я як звір. Тому жаль, безмежно жаль, що пішла така чудова людина, молода, чудовий українець, який скільки ще міг зробити для держави, для розвитку по закінченню війни, скільки він міг зробити для своєї родини, скільки міг зробити ще для своїх дітей таких чудових. Але, на жаль, ворог і страшна війна його забрала в нас. Тому щира підтримка і уклін вам, родино, що ви жили з цією людиною, що ви любили його, створювали родину і все господарство яке. А нам пам'ятати Ярічка, допомагати родині і в цілому докладати зусиль, як сказав капелан, допомагати воїнам, які борються там, всіма зусиллями, всіма силами, щоб швидше закінчилась війна і ми більше не втрачали наших героїв. Слава Україні!
Сьогодні ми проводимо в останню путь воїна чотирнадцятої бригади оперативного призначення першого корпусу Національної гвардії України «Азов» сержанта Іванішина Ярослава Ярославовича. Він був мужнім та справжнім захисником нашої країни. Свої службові обов'язки він виконував вірно і до кінця. Дорога родина, від імені командування та особового складу чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» прошу вас прийняти найщиріші співчуття. Пам'ять про Ярослава буде навіки жити в наших серцях. Ми її ніколи не забудемо. Його ім'я буде навічно внесено до нашої військової частини. Ми ніколи не пробачимо ворогу за таку підступну втрату. Вічна та світла пам'ять герою. Слава Україні!